ТРАМП І МАРКЕТИНГ. Наскільки близькі ці два поняття? Він наочний приклад фрази «поганий піар – це теж піар», тому що вміння завжди бути в центрі уваги автоматично утримує його ім'я на слуху вже багато років поспіль. Ми не будемо говорити про політику, а виключно про маркетинг. Його навики, слогани і стиль – це і є серце його маркетингової кампанії. Серйозний діловий стиль, дорогий костюм і дешева червона кепка з всім відомим слоганом, яка грає на людських бажаннях до змін та ностальгії старшого покоління. Він чітко розуміє свою цільову аудиторію і знає, як знайти до неї підхід. Основною його фішкою є не язик, а стратегічне використання сучасних технологій і соціальних мереж як інструменту для створення вірусного контенту. Камео роль в відомому фільмі, участь у реслінгу, володіння організацією, яка проводила конкурс «Міс Всесвіт», золотий готель в Лас-Вегасі – це все та багато інших подібних речей роблять його не просто мільярдером, а одним з самих епатажних мільярдерів сучасності. І це все завдяки грамотному маркетингу. Сучасний маркетинг став домінуючим фактором в побудові багатьох особистостей. У кожного своя думка про Трампа, але один факт є беззаперечним. Весь штаб маркетологів, які працюють на нього, це професіонали, які доказали силу та впливовість маркетингу в сучасному світі. І підтвердили те, що грамотний маркетинг може привести людину на саму верхівку соціальної ієрархії. А як ви думаєте, чи можна вважати Трампа одним з найуспішніших маркетологічних кейсів? І ще, я планую записати цілу серію відео про маркетинг в незвичному для мене стилі. Це буде коротко, корисно та інформативно, тому дайте знати, якщо вам буде цікаво послухати мою думку.